Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI DSG на чистку всієї системи екології з міста Києва. Нагадаю, що буде чиститись. Буде чиститись ось таким апаратом, без демонтажу абсолютно. Починаючи <clears throat> з сажового фільтра, який знаходиться в самому низу, потім каталізатор, там нема що чистити, він ніколи не забивається, тому що там прямі соти, але попутно це все чиститься. Потім гаряча частина турбіни геометрія, холодна частина турбіни чиститься, тому що вона зв'язана з другим контуром клапана EGR відпрацьованих газів. І теж брудниться від цього сапуна. Тобто сюди масляні пари йдуть і скапують туди далі в теплообмінник. Не сильно таки там теж буває брудно, щоб аж край робило халепу, але цьому значення теж є. Потім камера згорання розкоксовка. Якщо там щось закоксоване, воно його вичистить, якщо в робочому стані, тобто не закоксоване, і компресія є, то нічого там і не трапиться. Потім клапана, які йдуть на вихід і на вхід. Теплообмінник оцей чиститься, всередині знаходиться радіатор, ось з нього дві трубочки. І чиститься EGR. Ось тут його електропривід дросель. В самому низу теж чиститься. Але щоб це все демонтувати і показати, яке воно чисте або яке воно брудне, це потрібно розбирати повністю все, зливати антифриз. Але для відео це робити, звісно, я не буду. Так, і чиститься дросель ось тут. Але дросель теж він тут не сильно такий брудний. От і все. Після такої чистки автомобілю буде, звісно, краще. Зараз перейдемо до комп'ютерних показників. І ще раз нагадаю, що мені потрібно відкрутити свічки накалювання, щоб під'єднати апарат. Але чистка йде не через свічки накалювання. Апарат зовсім, <clears throat> бачимо, скільки там проводів, патрубків, шлангів, щоб це все під'єднати. Багато що розбирається з пластмаси, щоб під'єднати апарат. І потім робиться чистка. Олива зливається перед чисткою і по бажанню заливається нова, якщо термін оливи 7 плюс 8, 9, 10. Користуючись нагодою, що олива зливається, І можна залити нову. А якщо автомобіль проїхав 3, 4, 2 тисячі, навіть 5, не варто міняти оливу, тому що масляна система не чіпається зовсім. Просто щоб не було замкнутого циклу в циліндрах, от і викручуються свічки накала і вмикаються, вкручуються клапани замість свічок накалювання. Поцікавтесь, інші відео в мене є на каналі, більше сотні, і там десь більше, десь менше розповідаю, показую, тому що якщо монтувати дуже велике відео з демонтажем, це потрібно декілька днів, щоб розібрати, побачити, в якому воно стані, потім почистити, знов таки розібрати, показати, яке воно чисте. Це займає дуже багато часу. Цього я робити, звісно, не буду, але інформативне відео знімається кожен автомобіль, який до мене приїжджає, в будь-якому стані. Але якщо автомобіль несправний з самого початку, то таку чистку робити я не буду. Все перевіряється не тільки комп'ютерно, а й фізично. Якщо бачу, є проблеми в автомобілі, власнику автомобіля доповідається, що автомобіль має якісь характерні проблеми. І тоді чистка не буде робитись. Якщо автомобіль повністю справний, але від пробігу все забито, там брудно, звісно, всаджуємо фільтри зола, то такий автомобіль є сенс чистити абсолютно на любому пробігу, тому що саме власник контролює стан, технічний стан автомобіля, щоб надалі кататись на ньому без всіляких проблем. Якщо зовсім нічого не робити, будуть проблеми, як взагалі з любим автомобілем любої марки авто. Так, 276 пробіг. Так, фіксую дані. Прогрітий автомобіль. Комп'ютерна 14, некомп'ютерна 19, 110 км пробіг від постійної регенерації. Так, масляної золи 80 грамів і 3. Границя теж 80. І пробіг, ну, на 280 такі є границя заповнення. Якщо трасовий режим, то на 280. Якщо міський режим, послідній час автомобіль використовувався, то 80 грамів набіжить швидше. Тиск 9. Фіксую дані, даю 2500 обертів.
71, 19, 68, 69. Рухається, але повільно. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, зараз апарат вже під'єднано до автомобіля. Нагадаю, підключення триває приблизно годину. Зливається олива, знімається дуже багато пластмаси там під капотом. Потім під'єднується апарат до автомобіля і робиться чистка. Чистка займає від 5 до 6 годин, в основному до 5 годин. Тобто година займає підключення, чистка, просушка і назад все на автомобіль одягається і заводиться. Потім, як завжди, дивимося показники. А в першу чергу зараз подивимося на стан масляної золи тут у фільтрі. Так, зробив старт. Зараз водичка втане, трохи допоможу і подивимося, що на фільтрі знаходиться. Це все зола, але поки розчинена. Внизу буде вже повністю видно, якого вона гатунку. От, ладно, хай втане, а потім будемо бачити. Так, потроху входить, допоможу. Так. Ну так, небагато масляної золи тут. Небагато, не критично, як буває. Є, але небагато. Автомобіль живий, значить, в плані циліндропоршневої групи. Легенького масложору я тут не бачу, бо коли дуже багато золи, це є невеликий масложор. Масложор залежить від багатьох факторів. А так, автомобіль має бути після чистки в чудовому стані. Так, чистка завершена, прогрітий автомобіль, навіть занадто. Каву пив довго. Так. На холостих 0, перевіряю датчики диференційного.
Приблизно 20. Так, 3, 4 на холостих. По факту 0. Даю 2500 обертів. Ну, приблизно так і показує 20. Бачимо 17, 37, 35. Пішло вниз. Так, є таке. І пройду всі необхідні адаптації, і буде висновок по автомобілю. Так, пройшов автомобіль всі необхідні адаптації. Бачимо, на холостих вже 1 гектопаскаль. Масляної золи змінив на 0,1 грам. І автоматично зараз вмикнеться регенерація, щоб наново прораховувати масляну золу. Тобто після регенерації вже буде 0,2 і далі 0,3 і пошло-поїхало. Аж до 80. Це просто цифра масляна зола. Ніяк не впливає на роботу двигуна. Тобто, якщо я її зараз пропишу 200 грамів, нічого не зміниться. Автомобіль як їхав, так і буде їхати. І пробіг з останньої регенерації 0 метрів. Так, і висновок тепер по автомобілю.
І так, висновок по даному авто. Всі необхідні адаптації пройшов, масляну золу змінив, все там чисто. І залишається просто їздити і відслідковувати, як працює автомобіль. А також будуть надані певна інформація, щоб автомобілю було ще краще. І все. В коментарях мої контактні дані, номер телефону, де знаходжусь. Всім гарного дня, до побачення.